На вулиці Тролейбусній триває капремонт дороги. Проїжджа частина, пішохідні ділянки, бордюри, зупинки громадського транспорту, водовідведення, засоби організації дорожнього руху, знаки та розмітка. Все це будуть оновлювати та облаштовувати. На цій ділянці дороги часто трапляються аварійні ситуації, тому її вирішили зробити більш безпечною та зручною.
Тому зроблено зараз повністю реконструкція існуючого острівка, зроблено вже заїзна кишеня і зупинка з іншого боку. Крім того, зараз вирішується питання відведення води, щоб вода тут не стояла, бо постійний стік води. Проведені роботи вже по заміні бордюру. Ще цього тижня буде буквально завтра зроблені роботи по фрезеруванню асфальту, і до кінця тижня плануємо покласти перший шар асфальту.
Наразі ремонтують частину дороги від вулиці Будного до тролейбусного депо. Руху громадського транспорту роботи не заважатимуть.
Коли буде фрезування і асфальтування, розворотного кільця тут не буде. Розвертатися тролейбуси будуть в себе на території. Це буквально, як я вже говорив, день-два. Вони там на території розвернуться і поїхали по своїх маршрутах, так що тут проблем не буде.
Договірна вартість проекту – п'ять мільйонів чотириста тисяч гривень. Та завжди вдається зекономити, каже міський голова. Тому сума, ймовірно, буде меншою. Якщо погода сприятиме, ремонт вулиці Тролейбусної завершать максимум за два тижні. Іншу частину дороги від депо до вулиці Бережанської планують оновити у дві тисячі шістнадцятому році під час другої черги робіт.